Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ранок почався з масованої атаки по території України. Ціль зрозуміла – терористичний обстріл інфраструктури нашої країни. Уже стало відомо про те, що Полтава, Харків, Бориспіль, Київ, Житомирщина без світла. Борти взлітали з Каспійського регіону, удари наносились також із Чорного моря. До 100 ракет, за даними ЗМІ, знаходились в небі України. Як повідомляє телеграм-канал «Радар», відбулися повторні пуски ракет. Вони зайшли у повітряний простір України з декількох напрямків. У повітрі працює авіація ЗСУ. В багатьох регіонах України працює ППО. Повідомляють про вибухи у Києві, Харкові, Вінниці та Полтаві. На жаль, є влучання. В той же час, як у відповідь, серія вибухів пронеслась по аеродромах РФ та Білорусі. Пишуть про масований виліт дронів з намаганням дістатись пускових установок та літаків РФ під час посадки. Крім того, як передають джерела, пуски йшли із території Білорусі, взлітала авіація. Пора ЗСУ бити по носіях ракет. Можливості вже тепер є. За даними відкритих джерел, далека авіація РФ на початок 2022 року мала на озброєнні стратегічні бомбардувальники. Ту-95МС приблизно 60 одиниць, Ту-160 – 17 одиниць. Було також майже 60 далеких бомбардувальників Ту-22М3. Зазначимо, що в стані боєготовності всі наявні літаки ніколи не бувають. Насправді 90% дуже непоганий показник. А в складних ситуаціях показники готовності можуть падати до 70% і нижче. Значна частина ракетоносців базується далеко від кордонів України. Гіпотетично вони можуть використовуватися для удару, але така атака буде дуже складною щодо підготовки та реалізації. Важким Ту-95МС потрібні аеродроми зі ЗПП не менше за 3000 метрів. Нині вони мають три головні бази – Енгельс-2, Саратівська область, Українка, Амурська область та Дягілєво, Рязанська область. Усі Ту-160 приписані до аеродрому Енгельс-2. Місць базування Ту-22М3 більше. Для ударів по Україні вони поки що вилітали з баз Дягілєво та Шайківка, Калузька область. Ту-95МС має низку модифікацій, що відрізняються складом озброєння. Так, у Ту-95МС-6 у бомбовідсіку на пусковій установці барабанного типу розміщується 6 ракет. У модифікації Ту-95МС-16 на додаток до внутрішньофюзеляжної пускової установки передбачена підвіска ще для 10 ракет Х-55, Х-555 на 4 тримачах під крилом. Останніми роками ці літаки модифікуються під ракети Х-101. У них збільшено бомбовий відсік і навіть встановлено 8 зовнішніх балок, на яких можна закріпити 16 ракет Х-101. Склад флоту Ту-95МС щодо модифікацій не розкривається. У Ту-160 ракети Х-55 розміщуються на двох барабанних пускових установках, подібні до Ту-95МС, по 6 штук у двох вантажних відсіках. Повідомлялося, що в процесі модернізації цей літак пристосували до застосування ракет нового покоління Х-555 і Х-101. Під Ту-22М3 можна підвішувати до трьох ракет Х-22, одну під фюзеляж і дві під крило. Декілька тижнів тому ми вже прорідили цих півників, що ж, очевидно, що захотіли знову.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.